Як зіграти саундтрек до фільму «Хелловін» на фортепіано? Спершу звернемо увагу на ключові знаки. Ми маємо фа дієз і до дієз. Далі розберемо праву руку першої стрічки. Тут є нотки до і фа, але оскільки при ключі фа дієз і до дієз, ми граємо до дієз, фа дієз, фа дієз, до дієз, фа дієз, фа дієз, до дієз, фа дієз. Далі бачимо е, нотку, яка над до дієзом грається, це ре. І далі знову повертаємось на фа дієз. Звернемо увагу, що ми граємо не в першій октаві, яка посередині клавіатури, а октавою вище, тому що в нас стоїть зверху відповідний знак вісімка, тобто це означає, що ми переносимось на вісім звуків вище. Перший такт ми повторюємо чотири рази в даній стрічці. Про це вказує знак в другому, третьому і четвертому такті. В лівій руці паузи. Далі в наступному рядку ми граємо в правій руці той же паттерн до, фа, фа, до, фа, фа, до, фа, ре, фа. В наступному такті його повторюємо. Далі в сьомому такті бачимо до бекар, тобто скасування дієзу, далі фа бекар, скасування дієзу, знову фа, далі до, фа, фа, до, фа, і піднімаємося на ре бемоль і на фа.
Ще раз до, фа, фа, до, фа, фа, до, фа, ре, фа. І далі цей такт повторюється. В лівій руці в нас звучить фа-фа в октаву. Маємо фа малої октави і фа великої, але оскільки в нас також стоїть значок вісьмірка, ми можемо перенести її ще нижче на октаву. Ось, але я буду грати в е, малій і великій октаві. Отже, у нас є фа, але при ключі стоїть фа дієз, дієз, тому вибираємо чорненьку клавішу. Отже, фа дієз, фа дієз. Далі в наступному такті у нас нотка ля, сі бемоль, і тримаємо її до кінця стрічки. Поєднаємо дві руки в другій стрічці. Чудово, переходимо до наступної стрічки, розберемо праву руку. Ми опускаємося на нотку сі, далі йдемо на мі, знову мі, сі, мі, мі, сі, мі, до бекар, мі. Фактично, ось цей паттерн, який був на початку твору, до, фа, фа, до, фа, фа, до, фа, ре, фа, ми опустили на тон нижче і вийшло сі, мі, мі, сі, мі, мі, сі, мі, до, мі. Так, в дев'ятому і десятому такті будуть аналогічні ноти. В одинадцятому такті маємо сі бемоль, мі бемоль, мі бемоль, сі бемоль, мі бемоль, мі бемоль, сі, мі, далі сі бекар і мі. Ще раз програємо одинадцятий такт. В наступному такті матеріал повторюється. Тобто ми знову граємо сі, мі, мі, сі, мі, мі, сі, мі, сі, бекар, мі. Тепер розберемо ліву руку. Маємо ноти мі, мі, далі соль, соль, ля бемоль, ля бемоль і тримаємо їх до кінця стрічки. Об'єднаємо дві руки.
В наступній стрічці з тринадцятого такту маємо нотки фа дієз сі сі, фа дієз сі сі, фа дієз сі, соль сі. І вони повторюються ще три рази. Для лівої руки маємо сі сі в октаву, далі ре ре, мі мі і фа дієз в октаву. Об'єднаємо дві руки. Зверніть увагу, що тут можна робити крещендо. І в останній стрічці бачимо фа дієз сі сі, фа дієз сі сі, фа дієз сі, соль сі. У нас такий паттерн вже був. Повторюємо ще один раз. Далі переходимо на до дієз фа фа, до фа фа, до фа, ре фа. В цей час ми поступово знижуємо гучність і виходимо на піано. Далі в наступному такті знову бачимо ці ж самі нотки, точніше не ноти, а повтор цих нот. І останній такт знову повторюємо цей паттерн, але закінчуємо на ноті до. І ось як звучатиме остання стрічка. Враховуємо димінуендо, поступове стишення гучності. І в останньому такті рітенуто, тобто поступове заповільнення. Також раджу підписатися на мій безкоштовний Telegram-канал з нотами для різних рівнів.